Вітаю на каналі Реальні Японці. Сьогодні на огляді вантажний скутер Yamaha Gear. Дуже популярна техніка з чотирьохтактним двигуном на рідинному охолодженні. Техніка без пробігу по Україні на одометрі п'ятнадцять шістсот. Такий великий багажник. Скутер прийшов в гарному стані, по пластику цілий. Все в оригінальній фарбі. Ключ в комплекті один. Так, під сидінням тут знаходиться бензобак. Бензобак на сім з половиною літрів, якщо не помиляюсь. Так, сімнадцятий рік. Сидіння оригінальне, не перешите. В цьому місці знаходиться акумулятор. Ось такий потужний гачок. Так, по гумі. Передня гума виробник Dunlop, по протектору відсотків вісімдесят є, по колодкам теж біля вісімдесяти відсотків, по вилці все добре, вилка тут гідравлічна, скутер дуже комфортний в ходу. Задня гума ширша за передню, сто десять дев'яносто на десять, але меншого діаметру, якщо спереду дванадцятий, тут ззаді десятий. Так, виробник ай ар сі, японська гума, десь біля п'ятдесяти відсотків залишку, колодки задні як нові. По варіатору ремню роликам все добре. Так, ось тут на цьому місці повинна була бути бокова лапка, але її з контейнера не було. Все як є, так показую. Так, дзеркала це не оригінальні, виробник Китай, але хорошої якості. Ось тут, як правило, можна встановити корзинку. Ззаду встановлюється кофр дуже часто. По пластику без дефектів, тріщин немає. Оптика теж вся ціла. Накладка на радіатор, ось тут є царапки. Так, показую, як скутер їде, як набирає. Дивимося максимальну швидкість.